Здоровенькі були. Війна закінчиться перемогою України однозначно, і через те сьогодні вже треба думати про те, як ми будемо розбудовувати Україну, по яким законам. Для того, щоб розуміти, що таке закон, а я знаю, що ми ці закони, по яким ми живемо, ми не знаємо. Ми довіряємося або юристам, або нотаріусам, або тим, до кого приходиться звертатися за оформленням бумаг чи вирішення питань в якихось судах чи ще десь. Тому давайте, щоб розуміти, що таке закон, я зачитаю тезисно, що таке закон, на чому він базується, і потім будемо далі розглядати, як його використовують чиновники, як служить цей закон нам. Ну, а бо можу додати тільки одне: якщо ми не знаємо законів, то ми не поважаємо власне життя. Або просто платимо тим, хто їх знає і до кого ми будемо звертатися в тих випадках, коли саме прийдеться відстоювати свої інтереси чи закон. І так, що таке закон? Закон – нормативний правовий акт вищої юридичної сили, що регулює найважливіші суспільні відносини шляхом встановлення загальнообов'язкових правил, прийнятий в особливому порядку законодавчими органами влади або безпосередньо народом. Відповідно до усталеної світової практики, закони, як і інші нормативні акти в Україні, приймаються на підставі Конституції України і повинні відповідати їй. Закони регулюють приватну публічну сферу суспільних відносин, найбільш важливі питання суспільного устрою, права і свободи громадян, структуру і організацію державної влади, закріпляють правове становище фізичних і юридичних осіб, відносини між ними. Законотворча діяльність Верховної Ради України на сьогоднішній день налічує понад 172 650 законів. Уявляєте, скільки ми повинні знати, щоб захистити свої права і інтереси згідно Конституції. Всі закони пишуться на основі Конституції. Ви знаєте п'яту статтю, чули, по крайній мірі, про неї, 13-ту. П'ята стаття – це влада, це народ. 13 надра належать народу. От і від Конституції і пишеться закон для українців.
Але ж, ви уявляєте, 172 тисячі з лишнім законів прийняли ці пігмеї. І от приклад того, що інші країни живуть по одним законам тисячу років. Згідно з технологіями, з розвитком цивілізації, приймаються ті чи інші доповнення до законів. Всього-навсього, а не пишуться, там переписуються тисячами, сотнями тисяч законів рожають у наші ці представники. Яка необхідність в цьому? І через те я сьогодні, це саме складне питання сьогодні у нас, ми не можемо відповісти ніхто на те, що таке закон. Ну, єдине, що ми можемо сказати, да, у нас закони пишуть ці пігмеї, які сидять в Верховній Раді. І ми їм надали це право. А для чого? От поясніть, для чого? Якщо є закон, якщо, допустим, на сьогоднішній день взяти аналог там цивілізованої країни, теж для людей, згідно їхньої там, ну, віри, віроісповіданню там, чи Конституції, яка є в Україні, у них є закони, вони по цим законам живуть. Закон – це правило, правило відносин, як ви побачили, да? В суспільстві. І не знаючи законів, ми все рівно несемо відповідальність за ті чи інші дії. Тобто є таке незнання закону не позбавляє нас від відповідальності. А друга сторона медалі – це коли владні структури, використовуючи закони проти свого народу, не несуть відповідальність, тому що вони придумали спеціальну схему для того, щоб ніхто не ніс відповідальність. От, наприклад, наш Зіньківський голова, він не несе відповідальності ні за які свої дії. Чого? Та тому що він не приймає, персонально не приймає ніякого рішення. За нього це роблять депутати. А ще вони придумали фінансову структуру, це виконавчий комітет. Що таке виконавчий комітет? Ми навіть виборці навіть не уявляють, що це таке за структура, яка, в принципі, розпоряджається фінансами. Ні голова, ні депутати, ні виконавчий комітет. А хто в виконавчому комітеті? Ви дивились список? Подивіться. І ви побачите, що там нема професіоналів, там просто є структура, знову ж таки, скоріше всього, що вона придумана депутатами міської ради. Тобто навіть у нас формулювання от не співпадає, тому що у нас пройшли вибори в об'єднану територіальну громаду, а фінансування надходить в міську раду, а фінансами розпоряджається виконавчий комітет. А депутати не при ділах, тоді виходить, голова не при ділах. Ось як понаписувані закони. І знову ж таки ви, ну, то есть на наші запити, коли ми писали, подавали, і, мабуть, скоріше всього, що прийдеться це робити знову, тому що мій візит з проханням дати мені інформацію про те, які ділянки земельні виділені під розробку газових родовищ, які скважини знаходяться на території Зіньківської громади, законсервовані, не законсервовані. Тобто цю просту інформацію, яка, собственно говоря, це ж згідно статті Конституції, ми ж являємося власниками надра і, казали би, просте рішення. Але відповіді мені сказали, що немає, вони не знають, не відповідають. Хоча це, знову ж таки, кривлять душою. Як це так, голова скільки років, 40 років працює в цій структурі, і він не знає ні скважини, ні, ну, тобто він нічого. А виходить, що наоборот, він ховає це все, ну, посилається на те, що він не знає, а похоже, що він просто в долі. Ну, от платиться рента, да, за видобутий газ. Кількість видобутого газу не кажуть. Тому що від об'єма плата, рентна плата, мабуть, залежить від того, скільки ж видобули газу, і там 5% від цього об'єму повинно надходити до місцевого бюджету. Ну, хоча б те, що ми просто так поверхностно знаємо конкретно. Але немає. А про ліві скважини, які давали, добували, я вже приводив приклад там, по Удовичанській, Першотравневій і багато таких скважин по Зіньківському району, по бувшому, де видобувався газ, тільки не зрозуміло, хто користувався цим газом. Ну, нам якби розказують і продають нам газ. Незрозуміло, звідки він взявся, але ж ми платимо і платимо незрозумілу вартість, а сьогодні ще і платимо за транспортування по нашим трубам, які нам передали батьки, діди, які зробили газову систему в Зіньківському районі, а ми ще за це зараз комусь і платимо. От такі закони. І платимо ми не через те, що ми повинні це робити, а через те, що ми не знаємо цих законів. Ну, і саме складне, ще раз кажу, це те, що так.
Не знаємо законів, але несемо відповідальність за свої дії, бо незнання закону не, опять же, по закону написаному, не позбавляє нас відповідальності за те, що ми чогось там не знаємо. Ну, а законотворці ж, це ж наші представники в Верховній Раді. Написано. Я думаю, що просто подальші розмови у нас на цю тему, на любу тему будуть прив'язані до того, які закони. Приводить на назву і як він там під номерами законів, обично там закон 6555, там такі, такі, такі прийнято. Я думаю, сьогодні вже немає сенсу, тому що 172 тисячі з лишнім написаних законів, вони вже там, щоб знайти край відповіді на запитання чи на рішення питань, ми вже його не знайдемо. Тому що один закон переписаний на одну тему, це вже переписано сотні разів. І для того, щоб посилатися на знайти якесь справедливе рішення, це треба перелопати ці 170 тисяч цих законів, щоб там десь чи правильно, чи неправильно. Ви уявляєте, який це об'єм? Тобто дурастика повніше води. На сьогоднішній день, я думаю, що після перемоги, по-перше, у нас на сьогоднішній день я не бачу державності. Мій паспорт діючий УРСР, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Не було референдуму, який би сказав, що ось у нас є Україна, статус незалежної України, підтверджений печаткою і референдумом, що люди це зробили. І після перемоги, скоріше всього, цей референдум буде. А також, скоріше всього, щоб розібратися у закон 30-річному законотворстві незалежної України, це вже просто крапка. Я думаю, що, скоріше всього, що простіше взяти за основу закони цивілізованої країни, добавити тут інтереси українців з точки зору національності, релігії, ну і я думаю, що там просто, хоча це простіше набагато, чим перелопати все те, що нарожали оці діячі за 30 років депутатства. Тим більше ви ж розумієте, хто такі Тимошенко, Порошенко, Ющенко, Кравчук, Кучма, тобто вони там такого начудили, що у нас на сьогоднішній день немає ні власного газу, ні власного лісу, ні власної землі, власного немає нічого. Ми тут якби боржники, ні армії, ні хрена, вони все списали. Так як можна далі жити в таких умовах? От поясніть. Через що, знаю, що і переглядів немає, тільки глянули закони. Ну да, придурок там, які закони, про що ти розказуєш? Так от, якщо ми не будемо про це говорити, про це ж, і, ну, якби, не просто говорити, а згідно закону, згідно Конституції, яка, ну, закони Бог його знає, як там понаписують, яке приймуть, ще ж якщо судді ж, як же вони приймуть, скільки йому заплатять і яке рішення, тому що суддя ставить копито на вирішення, сказав, як сказав, так і поставив, а потім несе відповідальність, він не несе, бо він теж там захищений якимись законами, інтересами. Суддя захищений, а ми ні. От через те на сьогоднішній день єдина наша можливість відстояти інтереси нашої громади, виборців і українців на своїй території, це просто об'єднатись і заявити, виявити свою волю, яку ми не проявляли вже, ну, 30 років незалежності, це однозначно. А перед цим в Радянському Союзі ми взагалі не могли заявити про свою волю. Ну, мені знакомо, тому що не зря я там 15 років в віддалених містах працював, тому що доказувати було проще заїхати, сам самого себе посадити в тундру, блядь, чим доказати якусь правоту. І сьогодні, чого я про це згадую, тому що наслідство того радянської системи, воно сьогодні працює, тому що сьогодні у владі сидить той же комуняка, який якраз і відправляв мене на крайню північ, і потім в 90-х уже теж не давав можливості поставити елементарно переробне підприємство. Пікарню, першу пікарню я поставив в Дніпропетровській військовій частині, тому що ну, так склалась ситуація. Купить купив мельницю, а поставити не міг. Не дозволяли. Не дозволяли по причині, що в Радянському Союзі приватного бізнесу не повинно було бути, і, ну, яким же це?
Отак працюють закони. І через що Україна зараз котиться в кам'яний вік з цими діячами, які сьогодні сидять і керують. Ви бачите, який супротив боротьби з корупцією. Ви бачите, що, а як подумаю, які люди, з якими знаннями, з якими намірами туди поприходили, а поприходили в Верховну Раду, в міністерство, це все, тобто просто тупо заплатили за посаду комусь і посіли, тому що там, ну, і зараз заробітна плата, основне, в принципі, зарплата нікого не цікавить. Хто там з чиновників працює, починаючи з місцевих, обласних і вище, то, скоріше всього, що вони йдуть туди для того, щоб збирати хабарі. Тобто за любу підписану бумажечку треба просто занести. За виконання любого рішення треба занести. І це сьогодні вже не секрет, ви ж бачите сьогодні он наверху, що там робиться, ви бачите, якими пачками, якими диванами назбирані чесно на зарплату зароблені гроші. Ну, одним словом, от це все прив'язано до закону, якого, по суті, сьогодні в Україні для нас, простих українців, немає. Ще раз нагадаю, якщо хто не чув, я в судах з 2005 року по 2011 рік залишив в судах 250 тисяч доларів. Да, я йшов на це, тому що услуги юристів, нотаріусів, ну, тобто воно це якби не являло взяткою, це була вартість адвокатів, юристів, тобто, понімаєте, да? Тобто мені не виставляли, не казали, що судді треба якомусь конкретному занести хабар. Ні, вони казали, ця послуга буде коштувати там 10 тисяч доларів, 12, 15, дійшло до того, що остання плата за послуги юриста була 40 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, що 250 тисяч – це не брехня, тому що поділіть час з 2005 по 2011 рік, коли до мене дійшло, що це все просто викачка грошей і добитися. Ну, це мені було потрібно для того, щоб списати ту нерухомість, яка в мене була. А нерухомість тоді складала, тобто мій бізнес на 11 рік це вже було набагато менше, а в 2007 році нерухомість, бізнес мій коштував близько 10 мільйонів доларів. Це від Диканьки до Пирятина. От через що я так попав під увагу цього всього, цієї системи, і зрозуміло було, чого Ну, я ж строїв комунізм, я ще той же старий, я ж думав, чим більше я зроблю для держави, тим більше почестей буде і можливостей, хренушки. Чим більше ти робиш, тим більше, то есть, ти попадаєш під внимание системи, і система реалізує свою програму. Не треба тут таких. А чого? Тому що це ж знову ж таки комуністична система до сих пор діє, тобто система розподілу. Це вони тільки так розказують, що там всі ми рівні, всім нам. Я приводив приклад по Арабським Еміратам, що там, як там, ви це знаєте. Через те сьогодні от така ситуація. Ну, незнання закону не звільнює нас від відповідальності. Це нам кожен раз напоминають ці чиновники. А вони, їх не можна достати через те, що вони придумали схему, от вже повторяти не буду, вже виконкоми, депутати. І відповідальності за дії ніякі ніхто не несе. Тож, я думаю, що в подальшому, ну, основні три уроки ми пройшли: кого обирати, звідкиля беруться ресурси для того, щоб ми жили, і законодавча база. А далі будемо обговорювати конкретні приклади. Я думаю, що їх кожен день, на прикладі навіть Зіньківської маленької громади. Єдине, що прийдеться потратити час і писати бумажечки, запити на всі, тому що останній випадок, коли я прийшов і поспілкувався Хорошун, Максименко про те, щоб вони дали мені інформацію, що в плані газових розробок на території Зіньківської громади, то вони мені сказали: ми будемо запитувати, у нас немає інформації, там, ну, в общем, включили там те, як воно називається. А відповіді до сих пор немає. Я тепер розумію, що її немає, тому що для того, щоб чиновнику дати, від чиновника отримати відповідь, йому треба написати бумажечку. Бумажечку ти без бумажки ти букашка, а з бумажки чоловік. Ну, я розумію, що вони будуть давати відписки, ну хоча б так, що прийдеться давати запити, письмові запити і чекати відповіді. А потім я буду це все розказувати. Ну, давайте зробимо паузу. Декілька днів я подумаю, як це правильно зробити, щоб було цікаво, доступно і щоб ви зрозуміли. От я там упомянув Батальйон пенсіонерів, який може рішити проблему нашої громади. Всього-навсього 5 тисяч пенсіонерів. Ну, опять же таки, це слова, маю на увазі 5 тисяч пенсіонерів, може, їх було колись 15, тепер скільки, я не знаю, але знову ж вернемося до бюрократичної кухні. Ну, це, скоріше всього, що з понеділка займусь. І потім буду вам доповідати, розказувати, як ідуть справи у нас, що відбувається. Ну от, я думаю, що ті, хто переглянув мої відео, можливо, задумаються і почнуть запитувати своїх знайомих, друзів, як ви відноситесь до цих запитань. Яку відповідь ви дасте на ці три запитання? Хоча це перше там зрозуміло, друге зрозуміло, а от треті закони це, ну, тут просто джунглі, не просто камінь, а я не знаю, непролазні. Ще раз на 172 тисячі народили законів. Ви представляєте, що, блядь, це... А вони пишуть, ну да. Ну, це ж під кожного олігарха, під газ, під нефть, під ліс, під дрова, під все треба було написати, щоб хтось з цього получав зиск. Ну, крім нас, звісно, простих сірих смертних українців. Сьогодні важкі часи, я думаю, що трошки я від вашу увагу відволіку, в общем, зрозуміло, да? Від тих важких подій, які сьогодні відбуваються, ну, але хочу заявити про те, що перемога буде за Україну однозначно. Як швидко, не дуже впевнений, тому що ви бачите, що з поставками інструментів у нас трошки йде, не трошки, а велика затримка. Сьогодні балакаю в березні місяці, рік в березні місяці, можливо, дадуть танки. Вони повинні вже бути, чого ми тоді казали, що війна довго не протягне, тому що якби ці танки, тигри, Яго чи, господи, ягуари там, не важно. Важно те, що якби вони були поставлені ще в березні 22-го року, а не 23-го, то вже б зовсім друга картина малювалась би. Якби літаки F-16 були вже по осені 22-го року, а не 23-го, то теж було б цікаво, яка б ситуація сьогодні складалась. Ну, тим паче Збройні Сили України надійно сьогодні захищають і виб'ють не з території України. Я дуже хочу, щоб в цьому році вже Україна була звільнена від рашистських окупантів. І ми, врешті-решт, почали, хоча сьогодні вже можемо починати розбудовувати країну, готуючи її до мирного життя наших дітей і внуків, які сьогодні гинуть по причині, я теж казав, яка причина? Причина у нас, в моєму поколінню і старшому, яке дозволило розпочати цю війну. Слава Збройним силам України! Слава Україні!